Привіт, шановні друзі! Сьогодні хочу з вами розглянути таку цікаву тему, як ціна успіху і чому ми можемо не приходити до мети. Це буде один із поглядів на цю ситуацію. Дуже часто ми з вами можемо роздивлятися навкруги, потім око зупиняється на якійсь людині з певними результатами її діяльності, яким ми захоплюємося, потім тихо думаємо про себе, що якби я теж так хотіла. І від цього захоплення вже не лишається ні сліду, ми приходимо в деякий смуток і розчарування. Починаємо нападати на себе і думати, ну чому я ще ні, а він, вона вже, ну значить я якась не така. І ми починаємо мотивувати себе болем, гризти себе, принижувати, критикувати, думаючи, що оцим болем ми себе замотивуємо, скоординуємо до такого самого успіху, до якого прийшла ця людина. Справа в тому, що ми з вами бачимо тільки кінцевий результат, а той шлях, який здолала інша людина, ми зовсім не бачимо. Чим вона пожертвувала, яку ціну заплатила, скільки часу, скільки зусиль вона потратила на те, щоб прийти у цей результат. І ми звикли все пояснювати собою. Ми не приходимо до цього, тому що ми. А можливо, треба задуматись над тим, що якщо ми не приходимо до чогось, можливо, це не є для нас так важливо, як ми про це думаємо, якщо ми не згодні з вами платити ту ціну, яку заплатила та інша людина, прийшовши в той результат, в який ми ніби хочемо прийти.